На відео зі зруйнованої оселі виносять двадцятиоднорічну дівчину. На щастя, вона жива. Дві години перебувала під завалами власного будинку, тримала телефонний зв'язок із родичами. Завдяки цьому ДСНСівці змогли її врятувати. Хмельничанка перебуває у лікарні. Стан важкий і фізичний, і моральний. Адже під тими самими завалами вона втратила родичів.
Найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки.
Кривавий ранок на Хмельниччині влаштували росіяни, гатили по цивільній та критичній інфраструктурі шахедами та ракетами. Загалом п'ятеро людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільший удар прийшовся по приватному будинку. Однак і потужна вибухова хвиля наробила біди у сусідній багатоповерхівці.
Були вдома, сім'я вся, я з маленькою дитиною була в коридорі, ну як син, перший клас, ми, він спав, я сиділа коло нього. Почу, побачили вспишку, почули сильний вибух. І на наших, на моїх очах посипалися вікна всі, і в дверях, і в вікнах повилітали шибки всі, ну дуже страшно.
Пані Марія, мешканка пошкодженої багатоповерхівки, каже, не думала, що на старості літ доведеться пережити таку жахливу подію. Мало того, що сильно перелякалася, тепер ще й оселю ремонтувати потрібно.
Балкон, вікна, все, все побило.
Внаслідок російського удару пошкоджені майже триста квартир, більше за десяток автівок. Пані Ольга, власниця однієї з постраждалих машин, каже, головне, що залишилися живими, а все інше можна виправити.
Прокинулася за хвилину до вибуху останнього. Все. Спалах, вибух. Вискочили з донькою на вулицю і вже після відбію підійшла до авто і побачила. Звернулася на сто два, написали заяву. Будемо очікувати результату.
Постраждала й критична інфраструктура. Місто було майже повністю знеструмлене. Втім, Хмельницький оговтується після російського нападу оперативно.
Маючи доволі таки хороший досвід і відповідне обладнання, ми дуже швидко оперативно відновили водопостачання, роботу каналізаційного господарства. Наразі водопостачання і каналізація відновлені повністю. Відсутність може бути пов'язана з робочими моментами, такими, які є щодня. Загалом проблем з водопостачанням у нас немає ніяких. Всі В Н С, К Н С, всі станції Г К Н С, все працює. В межах години ми відновили теплопостачання. В нас усі абсолютно котельні, усі Ц Т П працюють.
Звичайно ж, людей із пошкоджених багатоповерхівок не залишили без допомоги. Товариство Червоного Хреста України розгорнуло палатку із теплими напоями і їжею, а також психологічною допомогою, поки комунальники працювали із наслідками ворожої атаки.
Під час події виїхали в складі загону швидкого реагування, оцінили ситуацію.
Розгорнули, ви бачите, наш е, мобільний пункт. Надаємо е, допомогу у вигляді е, першої домедичної допомоги. Про- Додатково на себе викликали е, психологів і працює медико-психологічна бригада в складі лікарів.
Міська рада у свою чергу розгорнула пункт роздачі скла та плівки, а управління цивільного захисту населення проводило реєстр пошкоджень для майбутнього відшкодування.
Формуються групи е, за участю інженерів-будівельників, які обстежують е, квартири з метою того, щоб виготовити акт пошкодження, і, власне, за результатом актом пошкодження люди зможуть е, отримати подальшу допомогу. Або то грошову допомогу з міського бюджету е, до п'ятдесяти тисяч, це у випадку, якщо люди самостійно е, вже виконують ті чи інші ремонтні роботи, е, подадуть чеки, подадуть накладні, зможуть отримати таке відшкодування. Або е, через програму «Є відновлення».
Ми будемо надавати матеріальну допомогу абсолютно всім, хто постраждав. Єдине, що треба дочекатися, для того, щоб отримати матеріальну допомогу, треба дочекатися комісії з обстеження. Комісія склала акт, тоді можна відновлювати навіть і своїми силами. Ми матеріальну допомогу на відновлення з міського бюджету безпосередньо виплатимо.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.